Привіт! Якщо ти не почуваєшся щасливим, не отримуєш задоволення від справи, якою займаєшся, здається, ніби життя проходить повз тебе, а всередині такий нереалізований потенціал, тож ти не один такий, <laughs> нас мільйони. Дуже важко втримати життєвий баланс у стані невизначеності. Тому цієї неділі я запрошую тебе на безкоштовний вебінар, де ми спочатку пропрацюємо нашу кореневу чакру, тобто відчуття безпеки. Далі кожен зможе дізнатись своє призначення, тобто так звану місію душі, бо більшість людей не розуміють, чим би вони навіть хотіли займатися. Далі ми запустимо процес зняття блоків, тобто те, що нам заважало рухатись у певному напрямку. Та активуємо енергопортали в тілі для того, щоб максимально отримувати ту життєву енергію, яка потрібна на реалізацію наших цілей. Тому, якщо ти відчуваєш відгук, запрошую тебе на вебінар цієї неділі о сімнадцятій годині. Та також є можливість бути присутнім фізично у місті Ірпінь. До зустрічі!